Добрий вечір. Цьогорічний виступ «Динамо» на груповому стадії – це, напевно, найгірше за останні років 20, а перемог на груповому, або зараз, як називається, загальному етапі, не було з 2020 року. Чи є у вас розуміння того, як можна виправити ситуацію і чим взагалі можливо це, і коли команда почне набирати залікові пункти, забивати голи? Дякую.
Ми готуємося до кожної гри. Граємо з командами. І в 10 проти 11 грати досить складно. Ви аналізуйте, далі робіть свою роботу. Ми будемо робити свою роботу, робити так, як на сьогоднішній день у нас виходить. А стосовно сьогоднішньої гри безпосередньо, якщо говорити, то в першому таймі ми стримували, грали компактно, організовано, мали можливості для того, щоб забити і не один момент, не один гол забити. В другому таймі пропустили після жахливої помилки і, в принципі, зразу пропустили другий, гра була зроблена.
Протягом гри було видно, що Андрій Ярмоленко на лаві запасних дещо підказував, емоційно це було видно в трансляції. Чи можете, будь ласка, розповісти, чи виконує він вже якісь функції допоміжні вам, можливо, певні тренерські? Дякую.
Жодних підказок, як він не може робити і не буде робити, доки він буде гравцем. А як лідер команди, безумовно, його авторитет, він має досвід виступу на міжнародних рівнях, він має великий досвід, він гравець з великим, скажімо так, багажем знань і, безумовно, він допомагає, підказує гравцям, і це нормально, як лідер команди, як один з лідерів команди.
Хотілося б запитати ще по персоналіях. Брайан Себальос. Позавчора була інформація, що він отримав рецидив травми. Які взагалі його перспективи в команді, бо він орендований з Форталези, клуб має право викупу, взимку оренда, ну, відповідно до зими. Чи побачимо ми його далі у команді, які його перспективи? Дякую.
На жаль, під час всього його перебування у нас в команді це вже, ну, принаймні третє таке ушкодження, яке не дає можливості повноцінно оцінити його можливості, і він зіграв тільки одну повноцінну гру, двічі виходив там на заміну і одну в стартовому складі. Тому по закінченню сезону будемо дивитися, але не впевнений.
Дякую усім. До побачення.
Гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. До побачення. Слава Україні!
Слава Україні!